Офісу президента України Андрій Єрмак наполіг на підписанні угоди про видобуток корисних копалин у Вашингтоні, попри заклики спецпредставника США з питань України Кіта Келлога зробити це в Києві. Як пише The New York Post з посиланням на високопоставленого американського чиновника, Келлог пропонував Володимиру Зеленському укласти угоду під час його візиту до Києва, але Єрмак домагався церемонії в овальному кабінеті. За деякими е, даними від видання, після трьох днів переговорів, які завершилися двадцять першого лютого, Келлог погодив угоду, залишивши один пункт недопрацьованим. Однак Єрмак наполіг на особистій зустрічі Зеленського з Трампом у Вашингтоні, незважаючи на застереження Келлога про напружені відносини між президентами. І чиновник зазначив, що двадцять восьмого лютого Зеленський зіграв неправильно, поводячись як крутий хлопець і відмовившись одягнути костюм. Тепер йому доведеться самому це виправляти, додало джерело видання.
І колишній президент України Петро Порошенко сподівається, що гаранта держави Володимира Зеленського є план Б. Він заявив, що не критикуватиме Зеленського після скандалу у Вашингтоні, однак закликав за допомогою Європи повернути за стіл переговорів американських партнерів.